Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – раціональні вирази, раціональні дроби. Для кращого засвоєння нової теми почнемо з прикладу. Для учнів 8 класу замовили К планшетів. Ціна одного планшета становить А гривень. Необхідно визначити вартість усіх планшетів, а також середню ціну одного планшета, якщо за доставку новою поштою додатково треба сплатити М гривень. Зверніть увагу, що в умову входять змінні величини, а саме змінна величина К, змінна величина А, змінна величина М. Це пов'язано тим, що ситуації часто змінюються, може, наприклад, змінитися кількість учнів у класі, може змінитися ціна. Нова пошта може встановити нову вартість своєї доставки. Отже, звернули увагу, що у нас присутні змінні в умові. Спочатку визначимо вартість усіх планшетів. Згадаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Отже, вартість усіх планшетів буде становити А помножити на К. Якщо врахувати доставку, тоді загальна вартість усіх планшетів буде становити АК і додати М. Пам'ятаємо, щоб знайти ціну, ми повинні вартість ділити на кількість. Отже, ціна одного планшета становить АК плюс М поділити на К. Вирази АК і АК плюс М називаються цілими. З цілими виразами ми працювали в 7 класі. А вираз АК плюс М поділити на К називають дробовим виразом. Таким чином, цілі вирази та дробові вирази називаються раціональними виразами. Запам'ятовуємо, що цілий вираз не містить дію ділення на вираз зі змінною, а дробовий вираз містить дію ділення на вираз зі змінною. Наведемо приклади. Приклади цілих виразів. Х плюс c поділити на 3, мінус 8, а квадрат мінус b квадрат. Ці вирази не містять дію ділення на вираз зі змінною. Наведемо приклади дробових виразів. 15 поділити на y. Наступний приклад 5х квадрат плюс 1 ділити на х. Наступний приклад а плюс 16 ділити на 6. Ці дробові вирази містять дію ділення на вираз із змінною.
З'ясуємо поняття область допустимих значень змінної. Якщо в раціональному виразі ми будемо заміняти змінні на числа, то будемо отримувати числові вирази. Але ця заміна може бути тільки тоді, коли вона не приводить до ділення на 0. Ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Отже, областю допустимих значень раціонального виразу з однією змінною ми будемо називати усі значення змінної, при яких цей вираз має зміст. Скорочено область допустимих значень будемо називати ОДЗ. Ми можемо зараз навести приклад. Заданий вираз 2 поділити на х мінус 6. Необхідно знайти область допустимих значень. Пам'ятаємо, на 0 ділити не можна. Отже, знаменник х мінус 6 повинен бути відмінний від 0. Тобто область допустимих значень – це будь-які числа, крім 6. Іншими словами, х не дорівнює 6. Давайте розглянемо ще приклад. Знайти область допустимих значень змінної. Умова. Одиниця поділити на х плюс 3 поділити на х мінус 5. Ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Давайте запишемо для кращого запам'ятовування. Отже, на 0 ділити не можна. На 0 ділити не можна. І тепер ми забираємо знаменник х і говоримо, що він не дорівнює 0. Ми забираємо другий знаменник х мінус 5 і говоримо, що він також повинен бути відмінний від 0. Таким чином, ми повинні вказати, що х не дорівнює 0, х не дорівнює 5. Отже, ОДЗ, область допустимих значень для нашого прикладу, це усі числа, крім чисел 0 та 5. Усі числа, крім 0 і 5. Записали відповідь. Продовжуємо. Познайомимося з поняттям раціональний дріб. Це окремий вид раціонального виразу, а саме це такий дріб, чисельником і знаменником якого є многочлени. Допустимим значенням змінних, що входять до раціонального дробу, є всі значення змінних, при яких знаменник не дорівнює нулю. Ми вже з вами запам'ятали, що на 0 ділити не можна. Знаменник повинен бути відмінний від нуля. Розглянемо приклади. Перший. Виберіть серед наведених виразів цілий вираз. Згадаємо, що цілий вираз не містить ділення на вираз із змінною. Серед запропонованих виразів обираємо той, у знаменнику якого немає змінної.
Отже, правильна відповідь Б, а саме вираз а квадрат поділити на 5 є цілий вираз. Друге завдання. Дано вираз х плюс 1 поділити на х мінус 4. Допустимими значеннями змінної х є всі значення, крім. Зараз треба обрати правильну відповідь. Ми знаємо, що на 0 ділити не можна, отже, знаменник х мінус 4 повинен не дорівнювати 0. Це означає, що х не дорівнює 4. Відповідь. Допустимими значеннями змінної х є всі значення, крім х дорівнює 4. Правильна відповідь. Наступний приклад. Виберіть вираз, який має зміст при всіх значеннях змінної. Роздивляємося запропоновані варіанти, і ми повинні обрати саме той дріб, який не містить змінної у знаменнику. Тоді він буде мати зміст при всіх значеннях змінної. Отже, правильна відповідь Г. Вираз 4х ділити на 3 має зміст при всіх значеннях змінної. Четверте завдання. Установіть відповідність між виразами та їх значеннями, якщо b дорівнює 2. Перший вираз b ділити на 5. Щоб знайти його значення, замість b ми підставляємо число 2 і одержуємо 2 поділити на 5. Виконавши ділення, ми одержимо 0,4. Отже, ми встановлюємо відповідність перше Г. Наступне розглядаємо другий вираз, а саме 2 поділити на b мінус 1. Щоб знайти його значення, замість b підставляємо число 2. Одержимо 2 поділити на 2 мінус 1. Тобто 2 поділити на 1, і це дорівнює 2. Таким чином встановлюємо відповідність 2в. Наступний вираз 2b додати 3 поділити на 4 мінус b. Знаходимо його значення. Для цього в умову замість b підставляємо число 2. Обчислюємо 2 помножити на 2 додати 3, в знаменнику 4 відняти 2. 4 відняти 2. Отже, обчислюємо 2 помножити на 2 буде 4, додати 3 дорівнює 7. В знаменнику 4 мінус 2 дорівнює 2. 7 поділити на 2, одержуємо відповідь 3,5, встановлюємо відповідність 3а. Завдання виконали. Будемо працювати з підручником і розглянемо номер 3. Знайдіть значення виразу 2m-n поділити на 3m плюс 2n, якщо задані значення змінних. В першому завданні m дорівнює мінус 1, n дорівнює 1. Щоб знайти значення Заданого виразу 2m мінус n поділити на 3m додати 2n, ми в умову замість m повинні підставити число мінус 1, замість n число 1. Що ми і зробимо? 2 помножити на мінус 1, відняти 1, це в чисельнику, знаменнику 3 помножити на мінус 1, додати 2 помножити на 1. Підставили. Наступний крок будемо обчислювати. 2 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 2, продовжуємо мінус 1. В знаменнику обчислюємо 3 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 3, продовжуємо додати 2. Обчислюємо значення в чисельнику. Мінус 2 мінус 1 дорівнює мінус 3. У знаменнику мінус 3 додати 2 дорівнює мінус 1. В результаті мінус 3 поділити на мінус 1, результат 3. Розглядаємо друге. В другому завданні замість m ми будемо підставляти число 4, замість n число мінус 5. Отже, записуємо умову 2m мінус n, в знаменнику 3m додати 2n дорівнює. Замість m підставляємо число 4. 2 помножити на 4 відняти, замість n підставляємо число мінус 5, відняти мінус 5. В знаменнику 3 помножити замість m число 4, додати 2 помножити, замість n число мінус 5. Будемо обчислювати. 2 помножити на 4 – 8, мінус на мінус дає нам плюс 5, в знаменнику 3 помножити на 4 – 12, 2 помножити на мінус 5 – мінус 10. Продовжуємо. 8 додати 5 – 13, в знаменнику 12 мінус 10 буде 2, 13 поділити на 2 – 6,5 є відповідь. Продовжуємо далі, розглянемо номер 5. Завдання. Знайдіть допустимі значення змінної, що входить до виразу. Нам запропоновано декілька виразів. Починаємо. Перший вираз 2х мінус 5. Цей вираз є цілим, оскільки він не містить ділення на вираз із змінною, тому допустимі значення змінної – це будь-які числа. Отже, ОДЗ усі числа. Ми можемо замість х підставляти будь-яке число і знаходити значення заданого виразу. Друге завдання. Умова 18 поділити на m. В умові маємо дріб. Пам'ятаємо, на 0 ділити не можна. Забираємо знаменник m і вказуємо, що він не дорівнює 0. Тому ОДЗ для цього завдання усі числа, крім нуля.
Усі числа, крім нуля. Наступний приклад третій. В чисельнику 9, в знаменнику х мінус 5. Нам заданий дріб. Пам'ятаємо, на 0 ділити не можна. Забираємо знаменник х мінус 5 і вказуємо, що він повинен не дорівнювати 0. Це означає, що х не повинно дорівнювати 5. Отже, ОДЗ – усі числа, крім 5. Записуємо усі числа, крім 5. Наступний приклад, четвертий. Умова х мінус 5, а в знаменнику 9. Бачимо, що в знаменнику стоїть число 9, тобто знаменник відмінний від нуля. Таким чином, замість х можемо підставляти будь-яке число. ОДЗ – усі числа. Усі числа. До речі, цей вираз є цілим. Наступне п'яте завдання. Умова 2 додати y, в знаменнику 1 додати y. Заданий дріб, пам'ятаємо, на 0 ділити не можна. Забираємо знаменник 1 плюс y і вказуємо не дорівнює 0. Отже, y не дорівнює мінус одиниці. Вказуємо область допустимих значень. Усі числа, крім мінус одиниці. Записуємо усі числа, крім мінус одиниці. Останнє завдання шосте. Умова одиниця, а в знаменнику х квадрат додати 4. Ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Тобто знаменник х квадрат додати 4 повинен бути відмінний від 0. Нагадаю, що квадрат від'ємним не буває, тобто для будь-якого значення х, х у квадраті більше або дорівнює 0 завжди. Тобто, якщо ми до невід'ємного значення х у квадраті додамо ще і додатне число 4, то ми одержимо додатне значення, яке не дорівнює 0 завжди. Таким чином, ОДЗ в цьому випадку усі числа. Замість х ми можемо підставляти усі числа. Продовжуємо далі. Розглядаємо сьоме завдання із номера 5. Наша умова 5, а в знаменнику х квадрат мінус 4.
Забираємо знаменник х квадрат мінус 4 і вказуємо, що він не дорівнює 0. Знайдемо ті значення х, при яких знаменник не дорівнює 0. Згадаємо формули скороченого множення, а саме х квадрат мінус 4 – це х мінус 2 помножити на х плюс 2, і цей добуток не дорівнює 0. Отже, х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 2. ОДЗ усі числа, крім 2 та мінус 2. Усі числа, крім чисел 2 і мінус 2. Завдання сьоме виконали. Восьме завдання. Умова 5, а в знаменнику модуль х мінус 4. На 0 ділити не можна. Забираємо знаменник модуль х мінус 4 і вказуємо, що модуль х мінус 4 не дорівнює 0. Хвилинку зараз включу ластик і необхідно ось таким чином виправити, щоб було згідно умови. Продовжуємо. Ми вказали, що знаменник не дорівнює 0, тобто модуль х не повинно дорівнювати числу 4. Це означає, що х не дорівнює 4, х не дорівнює мінус 4. ОДЗ в цьому випадку усі числа, крім 4 та мінус 4. Крім 4 і мінус 4. Продовжуємо. Завдання 9. Умова 2, а в знаменнику х мінус 2 додати 3х, а в знаменнику х плюс 1. В умову входить два дроби. Ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна, і тому будемо вказувати, що знаменник х мінус 2 не дорівнює 0, і знаменник х плюс 1 також не повинен дорівнювати 0. Тобто х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 1. В цьому завданні ОДЗ усі числа, крім чисел 2 та мінус 1. Ми запишемо це зараз. ОДЗ усі числа, крім чисел 2 та мінус 1. Продовжуємо далі, розглядаємо завдання 10, умова х додати 4, а в знаменнику х помножити на х мінус 6. Будемо вже робити швидше. Ми вказуємо, що знаменник не дорівнює 0, і це буде, коли х не дорівнює 0, х не дорівнює 6. Таким чином, ОДЗ усі числа, крім 0 та 6. ОДЗ усі числа, крім 0 і 6. Продовжуємо далі, розглядаємо 11 завдання. Умова х, а в знаменнику модуль х додати 1. На 0 ділити не можна, тому ми вказуємо, що знаменник модуль х плюс 1 не дорівнює 0. Іншими словами, модуль х не повинен дорівнювати мінус одиниці. Але ми знаємо, що модуль від'ємним не буває, тому в даному випадку область допустимих значень будуть усі числа. Я і записую ОДЗ, усі числа. Усі числа. Останнє завдання нам залишилося 12. В 12 завданні умова х квадрат, а в знаменнику х мінус 3 помножити на х плюс 5. Ми можемо вказати, що знаменник не дорівнює 0, іншими словами, х не дорівнює 3, оскільки коли х дорівнює 3, знаменник перетвориться в 0, 3 мінус 3 буде 0. І легко побачити, що х не дорівнює мінус 5. Таким чином, ОДЗ у 12 завданні усі числа, крім 3 і крім 5. Завдання виконали. Розглянемо номер 9. Автомобіль проїхав по шосе А кілометрів зі швидкістю 75 км за годину і по ґрунтовій дорозі Б кілометрів зі швидкістю 40 км за годину. За який час автомобіль проїхав увесь шлях? Складіть вираз і знайдіть його значення при А дорівнює 150, Б дорівнює 20. В попередніх завданнях в умові нам був заданий вираз, а в цьому завданні ми будемо цей вираз складати самостійно. Для того, щоб скласти вираз, пригадаємо, щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Отже, по шосе, час по шосе буде становити. Час по шосе, щоб знайти, треба відстань А поділити на швидкість 75 км за годину. Знайдемо тепер час по ґрунтовій дорозі.
Знову ж таки пригадуємо, що для цього треба відстань ділити на швидкість. Час по ґрунтовій дорозі. Відстань Б ми повинні поділити на швидкість 40. Вказуємо одиниці виміру, час вимірюється у годинах, ми це вказали. За умовою треба знайти загальний час. Отже, складаємо вираз А ділити на 75, додати Б ділити на 40. Це і буде час, за який автомобіль проїхав увесь шлях. За умовою А дорівнює 150, Б дорівнює 20, і ми знайдемо значення цього виразу, коли А дорівнює 150, підставляємо замість А 150, поділити на 75, додати, замість Б підставляємо 20, в знаменнику 40. Обчислюємо. 150 поділити на 75 – це буде 2, додати, 20 поділити на 40 – це буде 0,5. Отже, відповідь 2,5 години. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися із раціональними виразами, з раціональними дробами, навчилися знаходити область допустимих значень. Я пропоную вдома виконати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!